Так, дійшов я до цієї сімейки. Хочу подивитися, що в неї по розплоду і що в неї по кормах. Температура дозволяє, так як десь коло п'ятнадцяти градусів сьогодні передавало, бджілки літають. Ну, не масово, але то, що є легенький вітерець і хмарно. Зараз, якщо сонечко появляється, то вилітає так нормально. Ну, така сімейка, вона була в активному стані впродовж зими. І клуб, от, як видно, розміщений повністю на всіх рамках вздовж. Хочу подивитися, що тут по кормах, але я думаю, що тут і розплід буде. Може таке, що іменно в цій сімейці треба буде е, підставити щось ще. Якісь, думаю, що згори я кину меду їм в пакеті. Зараз разом з вами і подивимося. Так, як би це, щоб було видно. Так, може. Не буде видно, не буде видно. Ну, може буде чути, принаймні. Що, сім'я йде на п'ятьох рамочках. Так. Можу трошки дати джаги. Так, крайня рамка порожня. По вазі взагалі чую, що немає. Нема голого. Так. Рамка почищена. Можливо, що клуб змістився на цю сторону. На цю сторону і е, під, під розплід її готують. Так, дивимося далі. Друга рамочка. Так, ця рамочка, ну, трошечки важча, але меду теж не ах. Дивлюся, чи є розплід. М? Ще така ситуація, дивлюсь, що якийсь маточник там. Е, ну, не знаю, чи може пізно виведена була матка тут. Е, ну, розгризаний повністю, типу шкарлупа така від маточника.
Ну, по бджолі було видно, якби матки не було, то е, бджола би е, крил, крилами би махала, годіли би. Ну так вони ніби спокійно, то що, то що зараз ніби вони цього не хочеш. Ага, є розплід, є печатаний розплід. З двох сторін, от матка, матка мічена, не знаю. Буде видно, не буде видно. А, бджола на руку кидається, ось, ходить. Так, кормів теж немає. Так, вжалила одна. Дамо їм ще димку трошки. Ну, бджілки, є якась щілина, зразу в ту щілину забивається. <laughs> Так. Ну, тут же дали мені по зап'ястку. Три рамки пройшов, три рам... на трьох рамках меду взагалі немає. Ну то я і підозрював, що тут така, напевно, що ситуація, бо вони були якісь активні такі впродовж зимівлі. Е... Ну, бджола жалить. Я думаю, що я лише рамки, е... ну, ще цю, о, сирена у нас пішла. Друга рамка з печаткою з двох сторін. Тут теж трошечки меду. Так. Третя рамка. Е, получається, на двох рамках є печатка. Так, це що в нас? П'ята рамка, е, меду немає на п'ятьох рамках. Практично, якщо тут їм нічого не дати, то вони загнуться. Ще одну крайну подивлюсь так. А, крайна, крайна є, думаю, десь кілограма два меду. По відчуттях. Так, я цю сімейку складаю, бо не дають працювати. Вони ще цього не хочуть. Тим більше є розплід. Так, а тепер покажу, як воно. Так, ця рамка е, десь два кілограми меду. Рамка порожня, дві рамки йде з е, печатаним розплодом, і ці дві рамки порожні взагалі. Ну, десь два кілограми меду ось тут на цій рамці. Якщо похолодає, похолодає, то ну, сім'я це з'їсть бігом, так як є вже активне вирощення розплоду, Ну, коротше, може загинути. Того я сюди зараз піду, е, возьму, наберу меду в пакет, то я згори сюди покладу. Ось так. Така ситуація. Зараз що у нас десь середина березня, десяте число десь орієнтовно. До зустрічі.